Хотіла б бути такою сміливою, відважною, як всі наші пожежні рятувальники, які своїм життям можуть в будь-який момент ризикувати раді інших. Я хочу бути такою же сміливою, як вони.
Лейтенант служби цивільного захисту Аліна Нагла розповідає, чому обрала професію рятівника. Дівчина працює у службі порятунку трохи більше півроку, але вона, як і її колеги, навіть коли почалася повномасштабна війна, ні на хвилину не задумувалася покинути професію.
Я прийшла п'ятого березня сюди. п'ятого березня я вже була на роботі, працювала, зайняла нову посаду та намагалась допомагати людям.
Герої наразі це Збройні Сили України, але ж тил хтось має захищати. Ну і наша професія – це одна із головних, так скажемо, джерел, хто захищає тил наразі в країні.
сімнадцятого вересня, в день вшанування ікони Божої Матері Неопалима Купина, яка є святинею для людей, що борються з вогнем, усі працівники служби порятунку відзначають своє професійне свято – День рятівника. Напередодні свята до Прилуцького районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій завітало чимало гостей, аби привітати наших вогнеборців та подякувати за їхню нелегку роботу.
Будемо дякувати вам всім, у вашій особі, всьому, всім, всьому колективу за те, що ви обрали таку одну з найважливіших професій. Це професія служити народу України, професія рятувати життя людей, оберігати добробут, благополуччя кожної людини. Тому, звичайно, що крім слів подяки, сьогодні не може бути інших якихось слів. Тому ми, і я особисто, і депутатський корпус, і виконавчий комітет, ми будемо вам бажати таких, знаєте, спокійних робочих буднів без надзвичайних ситуацій.
Ми дуже вдячні і за вашу роботу, і сподіваємося, що і далі ми будемо так співпрацювати, працювати. З свого боку говорю, що я особисто, адміністрація завжди готова стати поруч з вами і надати ту допомогу, яку ми можемо надати, і будемо в подальшому надавати, всяк, всячески сприяти розвитку вашого підрозділу, для того, щоб ви могли виконувати свою роботу на відмінно.
Голова Прилуцької районної ради Олег Дмитренко, звертаючися до рятівників, наголосив на важливості їхньої роботи саме під час війни.
Ви знаєте, от коли двадцять четвертого лютого почалися ці події е, війни, то о, не було навіть на йоту сумнівів, що е, наші органи Де Ес Ен Ес нікуди не поїдуть, нікуди не побіжать, вони будуть на місці. І навіть ні, ніхто не перепитував, які вам вказівки були зверху, чи ви там особовий склад згортаєте, чи ні. Ми знали, що наші надійні рятівники завжди будуть на місці, і на-, яка б навала не була, вони будуть виконувати свій обов'язок. Це говорить про те, що дійсно наші Де Ес Ен Есники мають високу повагу від людей, високу довіру, і цю довіру і повагу вони ніколи не втратять.
Зичимо вам в першу чергу, щоб, е, як то кажуть, негараздів по роботі у нас не виникало, надзвичайних ситуацій мінімум. От, щоб ви були живі, здорові, рідні ваші, близькі також. От, поступального розвитку, належної винагороди за вашу працю. Дай вам Бог щиро від душі. От, миру, миру в родинах, миру у нас в Україні. Всіляких гараздів. Щиро вас вітаємо і всього вам найкращого бажаємо. Низький уклін вам за вашу працю.
Звернувся до своїх колег та гостей свята і начальник Прилуцького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Ткаченко.
Хочеться побажати всім нам миру, чистого мирного неба, рідної землі під ногами. І хай все буде Україна. І ще раз вас з святом, і всього найкращого. Ну і е, окремо хочу висловити подяку нашим гостям, присутнім тут, от, і не тут присутнім, е, тим всім людям, які нам е, е, оказували от, всіляку допомогу, надавали, от, е, що додало нам сил, а також рішучих дій, ефективних дій під час ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж чи подій, таке все інше. Тому ми вам щиро вдячні і надалі е, надіємося на розуміння та плідну співпрацю для досягнення наших е, завдань, вирішень завдань, які перед нами будуть ставитися.
На сьогодні в управлінні працює двадцять три співробітники, які щоденно стають на захист населення і територій від надзвичайних ситуацій, запобігають їх виникненню, борються із стихією вогню, ведуть роз'яснювальну та профілактичну роботу щодо безпеки життєдіяльності. Останнім займається окремий підрозділ.
У нас відділ запобігання надзвичайних ситуацій. Ми працюємо більше часу це з людьми, там роз'ясняємо їм правила, допомагаємо там виконувати якісь наші запобіжні заходи, роз'ясняємо. І, на мою думку, найбільше і найприємніше – це працювати з людьми.
І дуже приємно, коли це дієво.
Зараз у нас надзвичайно важкий стан в країні, війна, і по закладам освіти, як ми проходимо, пояснюємо дітям, також і дорослим, викладачам, тобто всім заходи із мінної безпеки. Наразі ви самі можете бачити, що людей мало ходять в ліс, відвідують. Тобто якась профілактика і працює.
двадцять три роки свого життя присвятив службі порятунку В'ячеслав Смаль. Наразі він обіймає посаду заступника начальника районного управління Де Ес Ен Ес.
Так склалося життя, що пішов служити в Збройні сили і після Збройних сил прийшов у пожежну охорону у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Ну і працюємо по теперішній час.
Чоловік чітко розуміє, що головне в професії рятівника.
Перш за все, це е, дисципліна, е, прийняття відповідних рішень, е, але ж е, наше гасло – запобігти, врятувати, допомогти.
З нагоди професійного свята особовий склад Прилуцького районного управління Д С Н С був нагороджений почесними грамотами та подяками органів місцевого самоврядування міста та району і свого керівництва. Окремі працівники отримали чергові спеціальні звання, а усі рятівники – слова найщиріших побажань ще й від своїх колег.
Напередодні професійного свята е, весь е, особовий склад вітаю з е, професійним святом. Бажаю їм сімейного затишку, мирного неба над головою.
Вітаю всіх своїх колег із професійним святом, бажаю наснаги, успіхів, благополуччя в сім'ї. І, ну, і найголовніше зараз – це мирного неба.
Хочу привітати всіх колег, поздоровити з нашим святом, побажати міцного здоров'я, вс- завжди тримати себе в тонусі, ніколи нічого не боятися. Слава Україні!